Доброго ранку, мої малюки! Дуже рада вас вітати. Малята, давайте з вами привітаємося з новим днем. Повторюйте, будь ласка, за мною. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташкам! Доброго ранку усім малюкам! Доброго ранку тобі і мені! Молодці, дітки, молодці! Малята, сьогодні я хочу вас ознайомити з казкою Ольги, Ольги Скворчевської, яка називається "Ледача бджілка". Слухайте уважно, бо потім буду вам задавати запитання. У глибокому лісі серед зелених галявин та квітучих полів стояв чарівний бджолиний вулик. У ньому жила бджілка на ім'я Мія. Ось така бджілка Мія. Вона була найлінівішою бджілкою у всьому вулику. Мія весь час шукала виправдання або уникнути праці. Усі інші бджілки працювали наполегливо, збираючи нектар і роблячи мед. Але Мія обрала для себе інший шлях. Одного дня у вулику зібралися на нараду усі бджілки. Вони були дуже схвильовані, бо не встигали зібрати потрібну кількість нектару або пережити зиму. Мія теж вирішила приєднатися до них, аби бути в курсі, що ж відбувається і чому всі такі напружені. Старша бджілка взяла і глянула на Мію серйозно. Мія, у нашому вулику кожна бджілка повинна допомагати. Чому ти не працюєш? Мія зітхнула і відповіла: мені просто лінь. Якщо інші працюють, то чому б мені не дозволити їм це робити за мене? Відповіла бджілка Мія. Бабуся Мія посміхнулася та сказала: Мія, так ти ж навіть не спробувала. Спочатку ти вкладаєш зусилля, а потім отримуєш задоволення. Спробуй працювати разом з іншими, і ти побачиш, як це може бути захопливо. Але на Мію це ніяк не вплинуло, і вона продовжувала безтурботно літати. Одного разу вона побачила веселого та енергійного джмелика.
на ім'я Дінь. Він завжди був повним ентузіазму та ідей, особливо коли працював. Мії дуже сподобався Дінь, і вона захотіла з ним подружитися. Підлетівши до нього, вона сказала: «Давай разом погуляємо». На що отримала не дуже приємну відповідь від Діня. «Це ти ж та сама ледача бджілка, яка ніколи не працює. Ти так все життя прогуляєш. Вибач, але мені це не цікаво». Мія обурилася та полетіла геть. Сидівши на гільці засмученою, з голови у неї не виходили слова Діна. Невже я така? Наступного дня Мія таки вирішила спробувати збирати нектар з іншими бджілками. На початку їй було дуже важко, але згодом Мія почала входити у процес. Руки ставали впевнішими, вибір квітки точнішим. Вона зрозуміла, що праця не тільки забирає сили, але й дає можливість отримувати задоволення та внутрішню радість під час збирання нектару. Дін подлетів до Мії і запропонував свою допомогу. Мія була трошки шокована, але з радістю прийняла його пропозицію. Дін підтримав Мію і розказав про усі тонкощі збирання нектару та виготовлення меду. Він ділився з нею своїм досвідом і навчав, як правильно працювати, щоб досягти кращих результатів. Вони все більше часу проводили разом за працею і нарешті подружилися. Мія відчула, як з кожним новим днем її захоплення працею зростало, а повага до інших бджілок, робітниць, ставала ще сильнішою. Мія стала працьовитою бджілкою, яка допомогла вулику та його мешканцям зібрати нектар та виробити потрібну кількість смачного меду. Ці бджілки були щасливі, бо вони готові до зустрічі з суровою зимою. А Мія дізналася, що навіть працюючи можна знаходити радість, задоволення та справжніх друзів. Головне – почати щось робити, і доля обов'язково тобі посміхнеться. Ось така добра, позитивна, навчальна казка про бджілку Мію, яка вже не ледача, а працьовита. Малята, вам сподобалася казочка?
Я так міркую, що сподобалося. А зараз, дітки, до вас запитання від мене. Скажіть мені, будь ласка, ця казка про кого? Про бджілку на ім'я Мія. Вірно. Малята, а якою була Мія? Найлінівішою бджілкою у вулику. Вірно, дітки. Якому заняттю Мія віддавала перевагу? Літати та гомоніти, ніж працювати разом з іншими бджілками. Вірно. З ким бджілка Мія хотіла подружитися? Малята. Вірно, дітки, з бджел... джмеликом на ім'я Дін. Чому джмелик Дін не захотів дружити з бджілкою Мією? Вірно, дітки, тому що вона була ледача. І що вирішує бджілка Мія? Мія вирішує змінити своє ставлення до праці. Вірно. Діти, нарешті вони подружилися? Бджілка Мія і джмелик Дін. Да, так, подружилися вони. Чому бджілки були щасливі? Вірно, тому що вони зібрали потрібну кількість меду і готові були зустріти сувору зиму. Малята, і про що ж дізналася Мія? Бджілка Мія дізналася, що навіть працюючи можна знаходити радість, задоволення та справжніх друзів. Малята, я вважаю, що вам казочка сподобалася, яку написала Ольга Скворчевська. Ця казка дуже позитивна, добра і навчальна. Малята, до нових зустрічей!